Ну ось, коротше, хочу показати, який тріск іде. Я знімав цю кришку, то десь з цього району, мені здається, саме більше, де оті два маленьких трансформатори. Не знаю, можливо, це заземлення. Я якесь заземлення зробив. Бо перший раз був так тестово запустив, то він клепав тут на корпус інвертор. Так само цікаве, ось він тріщить. Я беру, торкаюся акумулятора, і тріск пропадає. Ось притуляю до інвертора і натискаю. І все. І пропав. Є хтось такий в темі, що за фігня? Погана земля чи що? Поки тримаю, все нормально. Ну, він теж на акумулятор пробивало, так був торкнув, як звиздануло. Я хрен його знає, що йому не так. Може, там щось якийсь в ньому косяк. Запитав одного чоловіка, він каже, що в нього тріску ніякого немає. Може, в нього земля нормальна. Або на щось в інверторі не те. Та й не знаю. І воно відпускаєш, і воно починає потихеньку набирати звук. Потім натискаю і пропадає. Я фіг його знаю, що не так. Можливо, ще щось треба. І чомусь воно подає ось сюди на цей, на панелі на вихід 25 вольт. І теж, якщо відімкнути панелі, то тріск пропадає. Або якщо вимкнути інвертора ось тут тумблером, а буде тільки зарядка йти від панелі, йти зарядка на акумуляторі, також тріску немає. Тріск появляється, коли сонце і батареї підімкнуті, ну, включений інвертор. І ось покажу, панелі вимкнуті, а на панелях показує, що 27 вольт.
Ну тут ось PV input 27 вольт. І що за фігня? Тобто сюди щось на панелі йде. Коротше, тут якщо торкнутися, то, мабуть, звездане. Щось йде напруга на панелі. Я не знаю. Мабуть, трошки косячний якийсь попався інвертор. Не знаю, китайцеві, мабуть, скину таку тему. Що? Тільки якби ще фокусування було. І тут теж, якщо міряю, то так само ж показує 25 чи 26 вольт. Ось там. Не фіг його зна, що за фігня. Може, десь там щось закорочене, не знаю. Наскільки це все нормальна тема. Я так само хотів показати, що за режим. Ось є СБУ, Суб, СУФ, що за СУФ нафіг? УТІ, СОЛ, СБУ, САБ і СУФ. Що за СУФ, бляха? Хрень його знає. Що то за фігня той СУФ? 20 амперні. Ну, заземлення яке зробив. На корпус зараз не б'ється, но на акумулятор цей все одно якась наводка йде, не знаю. Що з ним, з цим інвертором робити? Ну, мабуть, буду так користуватися, не знаю. Може стати розібрати, передивитися, чи там ніде нічого закороченого нема. Ось опять тріск появився. Зараз вимкну інвертор. Вимкнув інвертор, тріску вже нема. А тут тільки йде зарядка. Коротше, щось воно там між собою якось не стикується.